Ці очі і сила духу запам'яталися мільйонам. Серце Києва, велетенське зображення українського військового на стіні будинку. Це Олександр Мацієвський. Він став символом незламності нашої нації.
Коли один говорить, весь світ відповідає: Героям слава!
тридцять друга річниця відновлення незалежності. Чи не найскладніші для держави роки. Роки війни, роки втрат і роки подвигів. У великій війні немає маленьких справ, каже Володимир Зеленський. Дякую усім, хто захищає українську незалежність.
Слова, які є найбільш болісними на війні. Його більше немає. Чимало українців втратили через війну близьких, герої, завдяки яким ми не втратили Україну. Я дякую і вклоняюсь перед кожним і кожною із них.
Місце скорботи, сліз і безмежної вдячності, стіна пам'яті полеглих за незалежність. І світлин на ній стає більше. Війна триває, триває й боротьба за волю. Молитва об'єднала духовних лідерів країни. Попри різні конфесії та віросповідання, тут ми разом у боротьбі. Єдині, кого не помітили у Софії Київській, це ієрархи Московської церкви в Україні. Країна схиляє голову перед полеглими захисниками. Родини воїнів отримують найвищі державні нагороди. Віталій Блажко, Віталій Бондарук та Георгій Лисенко стали героями України посмертно. Пліч-опліч цього року з Україною і світові лідери. До Києва приїхали президенти Литви і Португалії, прем'єр Норвегії, лідер Боснії та Герцеговини. Головна подяка в цей день як від закордонних гостей, так і від самих українців – Збройним силам.
Ми не раз втрачали свою державу, але остаточно виборемо її зараз. Це місія нашого покоління. План Путіна стерти нас з політичної карти провалився. А наступний крок – крок до перемоги.
І наше військо щодня її наближає.
Україно! Вітаємо з Днем Незалежності! Закарпатський легіон!
Різні підрозділи, різні напрямки фронту, але мета одна.
Переможемо!
Вперед, вперед! Слава Україні!
Росомахи вітають нашу рідну неньку з Днем Незалежності.
Оприлюднив відео з вітаннями у соцмережах і головнокомандувач Валерій Залужний нагадав, чим Україна відрізняється від Росії.
Свобода і гідність завжди були ключовими цінностями. Вільна країна – це факти, об які розіб'ються ворожі задуми. З Днем Незалежності, Україно!
Сергій Барбу, П'ятий канал.